Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги підсумок. Підсумок на 50 набоїв в калібрі 338 Лапуа Магнум. Цей підсумок попросив мене зробити мій товариш Олександр, який зараз воює снайпером на передку. Олександр, привіт. Ще Олександр попросив мене зробити ремень для нетяжкої снайперської зброї. Я запропонував йому репліку ремня Манна. Олександр згодився, я йому зробив. І наступне відео на цьому каналі буде про ремень Манна, який я зробив для Олександра. Кому цікаво, підписуємося. Дякую. Далі про підсумок. Підсумок зроблений з кордури 1000 ден турецького виробництва в кольорі піксель ММ14. На жаль, в пікселі американської кордури я не знайшов. Мабуть, її не виробляють в пікселі. Тому вибирав між китайською і турецькою, і мені сподобалась більш турецька. Йдемо далі. Блискавка прорезинена корейського виробництва UG. Стропа 25 мм шириною, українського виробництва в пікселі. Дуже якісна стропа. Мені дуже сподобалось. Молодці. Олександр попросив, щоб на підсумку була ручка для переноски і дві точки кріплення для ремня, щоб носити через плече. Ось ремень із тої ж гарної стропи в пікселі. Ремень має загальну довжину 1,90 м. Є регулювання по довжині, можна зробити коротше, длінший. І взагалі можна зняти всю фурнітуру, вона нічого не пришито, і використовувати цю стропу в якийсь інший спосіб. Ось кріплення, яке має отакий вигляд. Досить надійне, невибагливе і просте. Є такого плану кріплення, ось. Але чому я не поставив це? Тому що при стисканні воно ось так відкривається. І загубити цю цяцьку разом з ремнем чи підсумком, тим паче при бойових діях, ну, проблем не буде, зовсім легко. Тому я поставив ось таку. Вона відрізняється тим, що при натисканні нічого не відкривається. Щоб відкрити, треба Спочатку відвести металеву цяцьку, потім зжати і потім тільки відкривається. Розумієте? Відводимо, зжимаємо, відкриваємо. Ось так вона фіксується тут в отвори. Потім зачиняємо і носимо. Проблем з нею нема. Ідемо далі. Підсумок. Підсумок. Давайте про Моллі. Моллі на даному підсумку я зробив іншу. Чому? Недавно я робив підсумок перекидний в мультикамі для бійця. І ми з ним спілкувались, і мені доніс інформацію цей хлопець, що ось ця стропа повинна бути м'якою, тільки кінчик повинен бути жорстким, тоді дуже удобно петляти через ці отвори молі туди-сюди. Інакше проблема. Тому я зробив Олександру ось таку систему. Все гаразд, все працює, все дуже якісно і добре. Далі, підсумок всередині такий самий, як і всі інші. Люверс для стока води. Всередині те саме. Три зйомних панелі. Центральна панель — це пластик внутрі міліметровий, два м'яких наповнювача з обидвох сторон і два вікна прозорих під документацію. Дві інші панелі під набої, вони знімаються. Панель має липучку і вікна, які закривають ту липучку, якщо комусь так буде потрібно. Далі є система мост, яка регулює угол відкривання підсумка. На цьому все. Всім дякую. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую.